Інкубатор. Я пораджу Теплушу. В мене є 6 інкубаторів, і в мене всі інкубатори Теплуша. Я искренне вам раджу придбати інкубатор Теплуша. Який саме, ви можете обрати собі на будь-який смак. Зайдіть на їхній сайт teplusha.in.ua і оберете інкубатор, який вам подобається. Є простіші моделі, є більш сложніші моделі, є більш, як то кажуть, максимально ефективні моделі, такі як от остання модель Теплуша Аква, де автоматична вологість, автоматична переворот і температура з підключенням до акумулятора, нове там абсолютно все нове, нове керування, новий блок живлення. Ну там все по-новому. Там дуже така, знаєте, надійна модель, що навіть якщо немає світла, то він автоматично сам перемикається до акумулятора, потім з'являється світло, і він назад перемикається на сеть. І так само вологість ви собі наклацали, і воно собі тримає, підтримує вологість таку, як ви хочете. Треба вам 80, нажали 80, він сам задає таку вологість і підтримує інкубатор. Треба вам менше, ви нажали, він сам задає таку вологість і тримає. Ну дуже зручно, що не треба тепер хвилюватися, як піднімати ту вологість, як там то заливати. От, наприклад, в мене в самому першому інкубаторі в Теплуші 88, ой, в Теплуші Люкс 72, то там в мене взагалі без датчика вологості. Там з тою вологістю, звісно, треба було намучитись. Там теплопотері, тепловтрати в мене були, поки навчився, теж треба вміти. А тут просто заляв, вімкнув, заклав і все. І інкубатор сам все робить. Тому краще собі не усложняти життя. Аква сам переключає? Так, да, акумулятор, він сам переключає на акумулятори, коли з'являється світло, він перемикає на це. Там зовсім інший блок цього управління, не такий, як в попередніх моделях. Це він виглядає трошки схоже на попередні моделі, але він взагалі там, ну, все по-іншому.